Please stand up for the national anthem of Ukraine.
Високий спортивний п'єдестал в Італії підкорили дві юні українки. Одна з них – криворожанка Віра Білошавіна. одинадцятирічна спортсменка посіла перше місце на світових змаганнях з повітряної гімнастики у категорії «Юні аматори». Членів журі чемпіонату світу «Повітряні полотна» гімнастка підкорила своїм повітряним карнавалом.
У мене було дуже багато людей в категорії. Було вісімнадцять людей. Виступало і кільце, і полотна. Я на полотнах. У мене номер «Карнавал», веселий. Дуже багато було країн. Зі мною на п'єдесталі стояла Венгрія, ще Україна і я. Я зайняла перше місце.
Віра Білошавіна займалася спортивною акробатикою, але з початком Великої війни її тренерка виїхала за кордон. Відтоді спортсменка занурилася у захоплюючий світ повітряних трюків під керівництвом досвідченої тренерки Анастасії Бондаренко. З нею і досягла успіху на чемпіонаті світу.
Готувалася я, мабуть, з кінця весни. І дуже вдячна тренеру. Це стільки було тренувань, стільки сліз. І ще дякую батькам за підтримку та витривалість.
Надія Шевченко, Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.